Так, друзі, сьогодні відправляємо дуже унікального стола. Розмір стільниці у нас 3 на 100, і вона у нас з одного суцільного шматка. Зараз покажу її детальний огляд. Ось така стільничка. Це у нас натуральний колір дуба, без тонування. Дуже структурне дерево було. В тріщинах і сучках ми використали прозору епоксидну смолу. Ось так вона виглядає. Трішки просвічується, тобто видно все в глибину. Добавляє природності виробу. Також поверхню ми побраширували, і вона стала такою рельєфною, і на ощуп відчувається кожне волокно дерева. При цьому стіл гладкий і приємний на ощуп. Такий неймовірний шматок дуба.